Ми вимагаємо, щоб нарешті уряд, влада почала діяти. Які кроки треба зробити вже і зараз? Перш за все, забезпечити місцеві адміністрації, точніше, органи місцевого самоврядування необхідною кількістю грошей, покласти на них відповідальність, а для того, щоб вони відповідали, забезпечити їх необхідним ресурсом. Дуже наполягаю, щоб наші вельможі з уряду вивчили уважно досвід передових місцевих адміністрацій, суб'єктів місцевого самоврядування, мерій місцевих рад. Виділені скудних ресурсів після того, як в мерії забрали ПДФО військових і вкрали. Виділення коштів для того, щоб кожне ОСББ мало можливість закупити і встановити генератор для того, щоб забезпечити функціонування ліфтів, водопостачання, водовідведення і забезпечення теплом. Це має бути дуже швидко презентована програма з відповідальними і з джерелами для покриття цих ресурсів. Я вітаю рішення, яке було прийнято за пропозицією нашої фракції в Київраді, коли виділені кошти більше мільярда гривень на закупівлю міні-ТЕЦ. І це якраз вдалий приклад ефективної децентралізації, роботи міського голови, роботи міської ради. Думаю, що цей досвід треба вивчити і розповсюдити. Я хочу привітати досвід Житомира, який публічно наголосив, що він сьогодні здатен забезпечити умовну незалежність від проваленої енергетичної системи країни. Я вітаю мерів і міські ради Хмельницького і інших міст. На жаль, є і інші приклади. Я всім серцем з Харковом. І це місто, яке отримало на сьогодні по обіцянку отримати гроші. І точно впевнений, що харківська команда впорається з цим, і ми готові поставити своє плече, в тому числі і наша команда Європейської солідарності. Ми окремо наголошуємо, що ключове слово, як це вирішувати, це децентралізація, і ні в якому разі не передавайте прокравшимся і некомпетентним міністерствам величезні мільярди ресурси для того, щоб вони сконцентрували в своїх руках неефективних і нечесних мільярдні ресурси. Буде те саме, що вони робили з дорогами, буде те саме, що вони робили через розкручених колишніх політиків будівництва від фортифікаційних споруд до захисту об'єктів критичної інфраструктури. Ми точно маємо дати можливість місцевим радам, бо вони найближчі до людей, вони знають, в що вони інвестують, і з них легше спитати. Вони ближче до відповідальності. Думаю, що саме це буде зроблено. Тепер